Привітики, ні, це не клікбейт, не мої філософські роздуми, назва цього відео хоч і метафорична, але правдива. У серпні цього року ютуб непомітно для всіх прийняв найгірше рішення, пов'язане зі штучним інтелектом за всю історію того, як для великих корпорацій це явище стало трендовим. І його наслідки відчуваються далеко не тільки в українськомовному Ютубі, але якщо англійськомовні блогери вже масово б'ють у дзвін щодо нього, то серед українських чи навіть глядачів українського я поки не помітив обговорення цієї теми. Тож хотів би для блага всіх взяти цю роботу на себе. В Ютубі давно існувала така функція, як Restricted Mode або безпечний режим. Якщо проритися крізь корпоративну мову про кращий контроль над контентом, що бачить користувач, це опція в Ютубі, при увімкненні якої вам перестають показуватися відео, в яких зображені всі ті нехороші речі, які не подобаються топ-рекламодавцям цього сайту. Вона по замовченню вимкнена і найвірогідніше за все ви навіть не знали про її існування, бо складно уявити, кому вона взагалі потрібна. Для дітей є YouTube Kids, а сильно сенситивні дорослі, вірогідно, самі впораються із відсортовуванням свого контенту, і їм навряд чи допоможе проблемний ютубівський фільтр, який не можна кастомізовувати. Так-так, кращий контроль над контентом, кажуть вони. І от замість того, щоб розширити цю функцію якраз опціями кастомізації, Google сказав: ні, ви що, яке ще узручнення для наших користувачів. Ви з якого року взагалі нам пишете? З дві тисячі двадцять п'ятого чи з нульових? У нас тут взагалі-то штучний інтелект трендова тема, з якої пісяються інвестори. Давайте просто шмякнемо в цю нашу функцію експериментальний ші. І ну от, бачите мій канал. Це він без нового безпечного режиму. Десятки відео, години цікавого контенту про відеоігри, кілька трейлерів та відосів подібного цьому. Причому абсолютна більшість із них не має жодної поганої теми, які так не люблять наші білі й пухнасті корпорації, які досі використовують рабський труд дітей у менш забезпечених країнах світу. Все надзвичайно family-friendly, навіть мати в мене – це рідкість. А тепер ми вмикаємо цей Restricted Mode, і що ж ми бачимо? Вісім відео, три з яких це тупо трейлери. І це мені ще пощастило. У деяких ютуберів з моїх підписок не відображається жодного їхнього ролику, а в деяких ця функція взагалі ламає канал. При тому це, як ви вже, мабуть, здогадалися, не працює за якимись правилами. Вас не сповіщають, що відео обмежене, вам не дають подати апеляцію на зняття обмежень. І багато з тих відео, які в теорії мали б не показуватися в Restricted, по типу цього от відосу дорослих з дев'яностих про хек Символ ютубівським ші не відсіюється. І я зарофлю, якщо так само він не відсіє цей ролик, на що я насправді і сподіваюся, попри всі червоні прапорці. Іншими словами, неідеальний алгоритм був замінений на галюцинації штучного інтелекту, і ви нічого не можете з цим зробити. Очікуємо, коли алгоритми Ютуба так само будуть працювати на ші галюцинаціях. Хоча, судячи з останніх спостережень, вони вже. Так, а запитаєте ви в мене, в чому, власне, проблема? Це ж опціональний фільтр, який потрібно вмикати своїми ручками. Чи не так? Але Ютуб не був би Ютубом, якби після цього оновлення не виявилося, що в чималої кількості людей цей фільтр був увімкнений за замовчуванням. Поки не ясно, чому це сталося. Чи то був давній баг, який щойно от знайшли, чи то Ютуб вирішив провести тест після завезення цієї зміни, чи то взагалі справа в провайдері, я такі припущення теж бачив. Невідомо навіть те, наскільки це явище по всьому світу, а наскільки регіональне. Власне, це все і не дуже то важливо. Головне те, що ютуб зараз приховує абсолютно звичайні відео від випадкових своїх користувачів. Відповідно, ці відео Ютубу менше стимулу просувати алгоритмами, і вони флопаються, навіть якщо в них були всі шанси взлетіти, якби Google не був Гуглом. Я підозрюю, що з моїм останнім відео, яке було про мультиплеєр у Думі, сталася така сама історія. Це відео потенційно могло зібрати значні перегляди для мого каналу і привабити нову аудиторію, типу хто в біса не знає, що таке Doom, але натомість посередньо почало і досить швидко здулося. Я, звісно, не певен, ніхто не може бути зараз певен ні в чому з Ютубом, але мені хоча б пощастило, що я не випускаю відео настільки часто через їхню довжину і складність, ну а ще що не так сильно залежу від грошей з партнерки. Чому, власне, англомовний Ютуб і заволав? Там досі глядацьке спонсорування тема не така поширена, і тож падіння переглядів сильно вдарило по гаманцю творців. Але потенційно, якщо нічого з цим не зробити, навіть ми, українськомовні блогери, що виживають на спонсорах, відчуємо падіння переглядів та сповільнення росту каналу. І тих, хто перестає щомісячно підтримувати канали грошима через зрозумілі фінансові причини, вже буде нікому замінювати. Тож що ми можемо зробити? Я б не став робити якісь кампанії з закликами Ютуба змінити свою політику, бо, знову ж, англійськомовна спільнота цього сайту, яка є для нього найважливішою, вже підняла таку масову кампанію, що в мене нема сумнівів щодо поступок з боку Гугла. Питання тільки в тому, яких саме і коли. Але поки цього не сталося, потрібно ширити цю інформацію.
Перекидайте друзям, які дивляться ютуб, це відео. Розповідайте їм, як відмикати безпечний режим. Це робиться елементарно на практично будь-якій з ютубівських сторінок на П К. Ну і звісно ж, самі перевірте, чи не вмикнувся він випадково у вас. Особливо, якщо ви підписник цього каналу і навіть не знали, що в мене вийшло відео про Doom. Цей ролик, до речі, не монетизований. Я не отримаю ні копійки з нього, бо не хочу, щоб реклама перебивала вам важливу інформацію, але в той же час ютуб фактично не буде його просувати. Тож я повністю покладаюся на вас і ваше поширення. З моїх тестів, якщо навіть відео не показується в безпечному режимі, але глядач переходить на нього за посиланням, він усе одно зможе його подивитися. І так, до речі, якщо ви задавалися питанням, чому робити окремий відос, а не просто пост у спільноті, у Restricted вони не відображаються взагалі. Наостанок, користуючись нагодою, я хотів би сповістити, що розпочав черговий благодійний розіграш. тридцять четверта окрема бригада берегової оборони морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України потребує двісті тисяч гривень для ремонту автомобіля. Вони надіслали мені свій фірмовий стяг для того, щоб я за ваші пожертви розіграв його вам. А на додачу до цього один талановитий підписник виставив свої шикарні чорно-білі ілюстрації, а я пару масштабних моделей моєї улюбленої Mazda R X сім від японського виробника Tomica. Детальніше прочитати про цей розіграш ви зможете за посиланням в описі до цього відео. Обов'язково візьміть участь, ну а на цьому в мене все. Сценарій до наступного відео вже написаний, і як тільки я викладу це відео, почну його озвучувати. Всім дякую за увагу, всім ба-ба!